Розпаковка та товар на 2 жовтня. Це буде взуття мікс та ботинки осінні. Ось такі Nike, бутси 850 гривень, Nike Speed. Десь 45-46 розмір. Ось такі Nike, це замш, 200 гривень, є дефект, 27 устілка. Ще ось такі ботинки. Waterproof, 600 гривень, це замш, твердий носок і п'ятка. Ще ось такі ботинки 1100, це ека, це замш, вони на гортексі, 43 розмір, дуже гарненька моделька. Ще ось такі ботинки 600. Ще ось такі дитячі адідасики 150 гривень для дівчинки. Ось такі ботиночки, це шкіра, захищений носок 550 гривень. Десь 42, мабуть, розмір. Ось такі дитячі 200 гривень. Також замш. Ще ось такі North Face. Ботиночки 550 гривень. Вони також на гортексі. Ще ось такі катерпілери. Вони шкіряні. 800 гривень. 44 розмір. Ось такі ще. Також шкіряні, 700 гривень на гортексі. Кларкси ось такі гарненькі, легенька підошва. Ще ось такі ботиночки, вони шкіряні, всередині також шкіра, мендели, 41 розмір, устілка шкіряна, вони на гортексі, підошва вібрум, 800 гривень, дуже бомбезні ботинки. А ще ось такі ботиночки, вони також шкіряні, також на гортексі, 42 розмір, 800 гривень. Класні ботинки. Ще ось такі бутси Nike, 600 гривень, великий розмір, 44-45. Адідаси ось такі високі, 700 гривень, вони шкіряні. Ще ось такі високі кросівочки, 400 гривень. Ще ось такі шкіряні ботинки, вони також водонепроникні, 700 гривень.
Ось такі Адідаси, Predator 250 гривень дитячі. Ще ось такі Nike 700 гривень. Шкіра. Ось такі Under Armour 250 гривень. Ось такі футзалки Adidas 450 гривень. Ось такі Nike 600 гривень, великий розмір футзалки. Ще ось такі Nike 450 футзалки. Ось такі ще Adidas, великий розмір 450 гривень. Ось такі Nike 450 гривень дитячі. Ще ось такі маленькі 250 футзалки адідасики. Пума 200 гривень. Nike ось такі футзалки, також дитячі 250 гривень. Ще ось такі Nike Adidas 450 гривень, 43, ой, 37-38 розмір. Ванси ось такі 150 текстиль. Ще ось такі Adidas 200 гривень. Nike ось такі 400 гривень. 100 гривень, 100 гривень. Вони з дефектом 100 гривень. Ось такі 150 футзалочки, невеличкий розмір. І ось такі тапусики 10 гривень.